Житловий комплекс Sister від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
В Москві вибухнуло авто із поліцейськими, і сталося це близько до того місця, де було ліквідовано за допомогою вибуху російського генерала Сарварова, генерала, який працював в російському генштабі і займався саме підготовкою, оперативним, оперативною підготовкою, навчаннями, плануваннями операцій російської загарбницької армії. Вчора пізно ввечері знову такі дивні повідомлення почали з'являтися з Москви в плані того, що вони були абсолютно несподівані і раптові. І от е, вже вдалося з'ясувати станом на ранок, що вибух цей нібито відбувся не на вулиці Ясеневій, а поруч на вулиці Єлецькій. І е, що відбулося достеменно, поки невідомо. Відомо лише, що якийсь невідомий підійшов із пакетом, де, як виявилось, була вибухівка, і метнув, кинув цей пакет у автомобіль патрульної служби, який був там припаркований або просто стояв якийсь час. І от, власне, внаслідок вибуху було тяжко поранено, і навіть кажуть, що вони загинули, двоє патрульних поліцейських. Є дані, що їх госпіталізували з тяжкими травмами, а є у російських телеграм-каналах, наближених до їхнього Міністерства внутрішніх справ, зокрема, там МЕШ та інші, пишуть про те, що ці двоє патрульних поліцейських російських відправилися на концерт до Кобзона. Що це достеменно таке було, поки складно сказати, ну бо російський воєнний там топ-генерал, це зрозуміла ціль, абсолютно логічно виправдана і, власне кажучи, тут питань особливих немає стосовно необхідності ліквідації такого суб'єкта. А от стосовно патрульних поліцейських в Москві, близько ніби до того місця, де вибухнув той генерал, от цей епізод, він поки багато питань викликає, чи це збіг обставин, які причини цього вибуху, це, це поки треба з'ясовувати. Ну, ясно, що скоро Еф Ес Бе вийде з якоюсь своєю версією, і не факт, що вона буде правдоподібною, швидше за все, зовсім навпаки. Отже, далі, друзі, будемо говорити ми про економічні можливості вести війну Росії, з боку Росії, так, в наступному двадцять шостому році, оскільки з'явилися днями новини про те, що ціни на російську нафту далі обвалюються. Зокрема, Bloomberg пише про те, що ціна за один барель російської нафти вже сягнула тридцяти чотирьох доларів. І, власне, з чим це пов'язано, які наслідки це може мати, наскільки довгостроковими будуть ці наслідки. Говоримо про економіку війни далі з Олегом Пендзиним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу в нашому етері. Пане Олеже, дякую вам, що приєдналися сьогодні вранці до нас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Давайте, може, зразу декілька слів про нафту. Е, от тільки що я подивився, барель нафти марки Brent шістдесят два долари за барель. Е, остаточна ціна нафти марки Urals у споживача десь на рівні п'ятдесят доларів, п'ятдесят одного долара за барель. Але е, дивіться, в чому є момент. Момент полягає в тому, що ціна відпуску російської нафти на місці загрузки у танкер, е, вона об'єктивно може зменшуватися в зв'язку з подорожчанням вартості логістики. Власне, цей процес почався після того, коли Україна почала нищити танкери, ну, принаймні в Чорному морі, які везуть, там був випадок в Середземному морі один раз, які везуть нафту. Тобто, що це спричинило? Це спричинило зростання вартості страхування. Це раз, і об'єктивно подорожчав тариф на винаймання танкерів. Так що об'єктивно вартість транспортування росіян збільшилася. Ще на початку цього місяця вартість нафти марки Urals на Новоросійську коштувала тридцять дев'ять доларів за барель. От рахуйте, зараз там менше тридцяти п'яти. Ну, тобто, в принципі, це ціна практично на рівні собівартості, навіть трошки менше.
Тобто це ціна відпуску цієї нафти у російських портах, а потім ще під час транспортування плюс п'ятнадцять доларів накидають.
Ще плюс логістика, так, ще плюс логістика.
І вона трохи підростає.
Так, ще, ще, ще плюс логістика, так. Тому, коли ми з вами, коли ми з вами говоримо про ті речі, треба розуміти, що е, от ви запиталися, наскільки довго росіяни можуть вести війну, а є пряма залежність е, доходів від нафти і спроможності російської, російського керівництва фінансувати воєнні дії. Ну, тобто, ми маємо розуміти, дивіться, по їх офіційних даних тридцять п'ять відсотків доходів російського бюджету – це рентні платежі від роботи нафтових компаній. Але є певні такі спостереження, що в дійсності доля нафтових доходів є більша, тому що в тих тридцяти п'яти відсотках не врахований податок на доходи фізичних осіб, що працюють на цих підприємствах, не враховані акцизи від нафтопродуктів, які сплачуються до російського бюджету від продажу нафтопродуктів на заправках. Ну, тобто там по деяких цифрах цілком ймовірно до п'ятдесяти відсотків. Ну, от уявіть собі ситуацію, коли оті доходи реально починають падати. Ще один момент, напевно, також вартує сказати. Дивіться, Ми жахаємося цифри сто п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік виділені на війну. Цілком ймовірно, що навіть і більше буде, але в чому є момент? Момент полягає в тому, що цих грошей ще нема. Тобто це є прогноз отримання росіянами доходів від нафтових надходжень. При цьому вони, дивні люди, вони в бюджет, в свій бюджет заклали ціну нафти шістдесят дев'ять доларів за барель. Ну, тобто, слухайте, ну це цирк. При тому, що сьогодні на них стоїть п'ятдесят п'ять доларів за барель. Ну, коротше, в чому є логіка? Логіка полягає в тому, що вони, формуючи бюджет, сформували вже достатньо великий умовний дефіцит, який буде нарощуватися під час, ну, власне, року. І треба розуміти наступне, що чим менше доходи будуть отримувати росіяни від нафти, тим більше буде дефіцит, який треба буде чимось покривати. З початку активної фази бойових дій єдиним джерелом покриття дефіциту російського бюджету був Фонд національного добробуту. На момент початку війни в Фонді національного добробуту було, ну, десь приблизно одинадцять з половиною трильйонів російських рублів, по сьогоднішньому курсу це сто тридцять мільярдів доларів. Зараз фізично лишилося тридцять, менше двадцять сім мільярдів доларів. Це приблизно лишилося там, ну от рахуйте там грубо, на рівні двох трильйонів, трошечки більше. Е, тобто це джерело практично вичерпане. Ну, тобто це є основне пояснення, чому росіяни на наступний рік вводять таке системне збільшення податкового тиску на бізнес і на фізичних осіб. Ну, тобто, як мінімум, ну, рахуйте там, плюс два відсотки до податку на додану вартість. Е, забираються всі ковідні послаблення сплати єдиного соціального внеску і інших соціальних платежів з малого і середнього бізнесу. Е, міняється абсолютно взагалі система оподаткування на спрощену систему. Ну, тобто, все це приводить до того, що малий і середній бізнес буде платити в рази більше. В умовах, коли е, іде достатньо велика прихована інфляція, в умовах, коли є надзвичайно великі проблеми реалізації продукції в зв'язку з тотальним засиллям китайських товарів на російському ринку, ситуація із е, роботою російського бізнесу є, ну, в реальній дійсності проблемною. Тому, е, дивіться, наскільки Росія зможе продати нафти, настільки вона реальній дійсності буде фінансувати війну. Чим більше на сьогоднішній момент вдасться м, обмежити доходи росіян від нафтових доларів, тим, ну от рахуйте, можна буде говорити, що та, треба розуміти, що е, можна знижувати соціальні виплати до певної межі. Далі починається російський бунт. Ну, тобто ми завжди говорили, та, що є достатньо серйозне співвідношення між холодильником і телевізором. Телевізор перемагає до того моменту, поки холодильник ще там щось там десь щось лежить. Ну, безперечно, російська влада не може не реагувати на такі перспективи. І подивіться, є три найбільших реципієнти російського бюджету, отримувачі коштів, які максимально збільшили на двадцять шостий рік видатки по своїх статтях. Це Росгвардія, це російська поліція і це є російська пропаганда. Пропаганда в один і вісім рази збільшили видатки на діяльність пропагандистських центрів. Ну, тобто, влада буде однозначно намагатися тримати це все дуже жорстко, тому що, ну, треба розуміти, що будь-які зниження соціальних стандартів, будь-які зниження, будь-яке погіршення життя, як правило, виводить людей на вулиці. Так що от маємо таку картинку, тому ще раз говорю, відповідь на ваше запитання. Росіяни будуть мати можливість фінансувати війну рівно настільки, наскільки вони продадуть нафти. І тут от надзвичайно важливим є оті процеси, що зараз відбуваються. В принципі, тут інтереси України співпадають з інтересами Сполучених Штатів Америки по повній програмі. Американці активно хочуть видавити російську нафту з світового ринку, або принаймні суттєво зменшити загальний обсяг її продажу. Е, ну, в першу чергу для того, щоб на це вільне місце зайшли американські нафтові компанії, які активно нарощують загальний обсяг видобутку. Е, Трамп має велику надію все-таки доконати пана Мадуро і таким чином е, відновити е, прямий контроль е, нафтових американських компаній над е, найбільшими покладами нафти в світі, в Венесуелі. Тому, коли ми з вами дивимося на ті всі речі, логіка, наприклад, Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, які е, відтермінували введення санкцій на закордонні активи Лукойлу до лютого місяця, є абсолютно зрозумілим. Тому що сьогодні навколо цих активів активно штовхаються американські компанії, зокрема Шеврон, нафтова. Ну, тобто, ось вам яскравий приклад, як е, політичними методами на сьогоднішній момент е, Америка потихесеньку підтягає під себе достатньо потужний сировинний ринок. Е, як воно буде далі, сказати складно, але е, ну, не просто так на першу, другу нафтову компанію Російської Федерації Трамп, який боїться чихнути в сторону Путіна, вводить такі потужні санкційні обмеження. Ну, тобто, все має свої достатньо чіткі економічні пояснення.